І мертвим і живом народженим землякам моїм в Україні і не в Україні мої дружні посланники. і змикає і світає, День божий минає і знову люблю і все споживає. Ціркою. прягають в тяжкі ярма, орудь лихо Лихо засідають. А що вродить? Побачите, які боги жнива, схаменіться, Дітей у родите, подивіться на рай тихий на свою країну полюбіте щире Шукайте, не питайте того, що немає, і на небі, а не тільки на чужому полі. В своїй хаті, своя і правда, і сила, і воля. Не дуріте самі себе, учитесь, читайте і чужому навчайтесь, свого не цурайтесь, бо хто матір забуває, того Бог карає, того діти цураються, Хату не пускають, чужі люди проганяють і немає слому на всій землі Безконечній веселого дому. Я ридаю, я згадаю тіла незабуті тітів наших. Тяжкі тіла, як їх забути, я отдав би веселого віку половину. Отака От по наша слава, слава. України. отак От і ви прочитайте, щоб не сон не всі неправди, щоб розкрились високі могили перед вашими очима, щоб ви розпитали мучеників, кого, коли за що розпинали. Обніміть ж, брати, мої, найменшого брата, нехай мати усміхнеться. Діточок поцілує вольними устами.